Чи знали ви історію одного з улюблених атракціонів дітей у парку Сопільче? На дитячій залізниці каталось не одне покоління тернополян. Атракціон облаштували у 80-х роках під час реконструкції парку. Тоді на площу у 66 гектарів посадили нові дерева та проклали нові алеї. На острові створили козацьке містечко, а неподалік від нього комплекс на космічну тематику. Поруч були зони атракціонів, які є і нині. Дитячу залізницю допомагало облаштувати Тернопільське тролейбусне управління. Тепер це комунальне підприємство «Тернопіль Електротранс». Цей потяг рухається за принципом тролейбусу, але контактна мережа знаходиться не над потягом, а проходить через рельси. Атракціон працює і досі. Є невеликий перон, а вздовж шляху встановлені ліхтарі та знаки. Часто навіть дорослі катаються разом з дітьми. А який атракціон у парку найбільше подобається вам чи вашим дітям? Пишіть у коментарях, а також пропонуйте, про що розповісти у наступних відео.